Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну, на кінець-то приступаю я до свого буряка. Соток 7-8, не рахував, ну десь так. Буряк цього року непоганий, нормальненький, в принципі. Є крупний, є не дуже, но гичка суперова. Будемо по чуть-чуть возити. Подивимось, скільки вийде. Ну, я думаю, що тут прицепів 4-5 буде. Самому, звичайно, важче, довше. Ну, то таке діло. Значить, рву я, хлопці, до половинки. Половину лишаю так, щоб можна було під'їхати, стати потім, де буряк ріс, і рвати далі. Вже четвертий під'їзд зробив. У мене разом довжина трактора з прицепом 8 метрів. Ну, тобто вже 4 по 8 я під'їхав. Покажу, як я закладаю. Перше закидаю просто по прицепові. Розкидав, розкидав, там, щоб рівно було, по борта заклав. І пізніше я закладаю. От бачите, тут долина, а тут таке підвищення. По колу я закладаю, обкладаю точніше, по колу прицепа. І пізніше закидаю всередину, тим самим притискаю. Якось так. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Не то, що русня, не хоче нічого робити, тільки готове. Слава Україні! Ох, нагрузив добре. З 2 метра висотою загрузився. Тут ще нерівна дорога. На першій передачі помалу їдемо, не спіша. Тут хоч дорога нормальна, її розрівняли, вона йде до притулку. Можна тепер вже їхати на п'ятій передачі. Тут пилюка. Колишній торфяний завод.
Ну що ж, друзі, привезли трошки ми бурячка, три прицепа привезли. Отака кількість, одна купа, друга і там третя. Ну, третя купа сама найбільша получилася у нас, так затоварилися на славу. От, це поки ще не все. Оце, що бачите за моєю спиною. Ще буде як мінімум один дуже пристойний прицеп, а можливо навіть і не заберемо. Тому буряка буде дуже-дуже і багато. Працюємо далі. Кінцевий результат покажу по врожайності. Почистимо бурячок і покажу, як ми його охороняємо на зиму. Останній буряк, п'ятий прицеп. Невеличкий, саме менший вийшло, але зато квітка. Веземо додому. Ну що, друзі, з буряком закінчили. Коротше, отака одна купа. Отака друга купа. Ну, гички вагон. Отут ще така купа поки накрита. Так. Пізніше це все будемо закривати. Тут невеличка купка, отакий буряк, щоб ви розуміли. І там. Ну і гички закладено. От. Оце все. Коротше, врожай капітальовий. Що, сьогодні приступаємо до закриття буряка. Маємо от стільки, маємо декілька куп. Це з 8 соток. Підкинули отаку кількість. Просто насипаємо це все кошиком. Зараз гарно пообложуємо і тоді вже будемо шаром покривати соломи. Головне гарно вирівняти. Сюди саме більший, крупний, тому що все сюди не поміститься, а решта, до прикладу, отаке дрібненьке. Отаке. Така вся дрібнота. Ми її десь поносимо в шопу. Тут є, ще щось переберемо. І тут. Ну, ще, коротше, багато. Ну і ще привезли ми два прицепа ріпи. Вже перечистили її. І от така ще кількість ріпи досить пристойна. Ну, це вже на зиму все переорав. Коротше, процес іде, через декілька днів морози, тому потрібно з буряком закінчувати із ріпою. Так, друзі, ну поки я прийшов з роботи, коротше, батько вже все закрив, тому не покажу, як він це все робив. Отака куча. Получилось такий кагат. У нас на нього кажуть кагат. Закривається це все дуже просто. Шар соломи, шар землі і зверху от не здала гичка з буряків. Ну і також Ще покажу. От така кількість ріпи. Ріпа просто вогонь. Зараз покажу. Отака ріпа. От дивіться. Ну, красота. Це таку крупнішу сюди. І ще от така кількість. І кагат. Він виглядає невеличкий, повірте, він дійсно великий. Ну, а цей вже кагатище такий з буряка. Працюємо, якраз останній день передають погоди. І далі вже приморозка. Соломою застелили і зверху закидаємо землею, закриваємо ріпу на зиму. Ну а я тим часом старичком Т25 буду вивозити остатки мусору, сміття усілякого. І завершуємо сезон. Ну і скоро треба їхати буде його вже мити. Ну що ж, друзі, от і прийшов сніг. Встиг якраз вчасно закінчити. Повністю закрили ріпу, буряк. І от такий сніжочок у нас вже випав. Ще тільки залишилося порубати дрова. Ну, надіюся, що він довго, напевно, не буде лежати, так як перший сніг довго не лежить. Тому ще попрацюємо. Сезон 2022 закінчено, і все, що залишилося зробити, це помити старичка Т-25. Традиційно поїхати на мойку в місто і вимити його. Тому що замазюкався, коли переорював гній, то дуже замазюканий. Так. Ну і значить, ще от буквально трішки, я думаю, ближчих декілька тижнів. І після цього він таки буде виставлятися на продаж. Як би мені цього не хотілося, але виставляти я на продаж його буду. Відео, коли виставиться він на продаж, обов'язково появиться на моєму YouTube каналі, де я розповім, що потрібно йому зробити, там чи доробити, що було зроблено по ньому, скільки було вкладено і так далі. Це буде таке відео як для нового власника, щоб багато не розпитувалися, а зразу подивилися, все в одному відео знали. Ну і наостаток хочу сказати, що з цим тракторцем ми останній рік. Так мусить бути, як би мені не хотілося його продавати, але я змушений буду його продати для того, щоб не стояти на місці. Бо, як я говорив, не бійтеся в житті щось змінювати, у нас життя одне і потрібно щось в житті міняти, пробувати. Тому останній рік з Т-25, на слідуючий рік 2023, надіюся, що будемо з новим тракторцем. Звичайно, як все буде у нас в країні добре. Ну а всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.